Вітаю! Давайте поговоримо про те, що західна преса почала писати про звільнення Херсону уже наступного тижня, практично з понеділка. Друге, давайте обговоримо Ілона Маска і про те, що він не хоче сплачувати за Starlinkи. Також Фрідман хоче подарувати Україні Альфа-Банк, а Північний потік 2 після терористичних ударів самої Росії по своїх газопроводах Мільнер заявив, що буде довше збудувати новий, ніж відбудувати знищене. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк, дзвіночок і обов'язково скидайте своїм друзям та близьким наш канал для того, щоб вони отримали правдиву інформацію. Давайте поговоримо про звільнення Херсону. Financial Times вчора ввечері вийшов із новиною про те, що правий берег міста Херсон може бути дуже швидко звільнений. Те, що динаміка українських військ дуже правильна, те, що російські обстріли ракетами цивільних кварталів не зупиняють наступ ЗСУ, те, що ЗСУ отримало ще додаткову зброю і вже з понеділка можуть звільнити частину території. Зрозуміло, що це не все місто, але це надзвичайно важливий меседж. З одної сторони деокупації, з іншої сторони політичного удару по Путіну. Тому що він провів референдум і сказав, все, не чіпати, це моє. І на що українці йому сказали, ні, не твоє, і ми повернемо своїх громадян і свою територію. Більше того, псевдогубернатор Сальдо, колишній регіонал, ОПЗЖшник, він зараз вже звернувся до Кремля для того, щоб йому допомогли вивести частину людей на територію Криму, тому що він каже, що українці дійсно будуть зараз деокуповувати і треба людей вивозити, щоб вони не залишилися на звільнених територіях. Тому вони зараз намагаються людей переправляти на територію Криму. Друга річ – це те, що Україна зараз зайде на правий берег, і там дійсно потрібно продовжувати цей наступ, потрібно звільняти і решту міста, і звільняти саму Херсонщину, тому що не можна дозволити, щоб вони взиму входили якраз таки під окупацію, тому що там ніякого обігріву, нічого, ні опалення, ні електроенергії не буде, тому що ми розуміємо, що гауляйтери не справляються з керівництвом територій і навпаки роблять чим можна більш погано, і для них чим гірше, тим краще. Тому, скажімо так, тримаємо пальці за ЗСУ, тримаємо пальці за наших захисників і йдемо в атаку, донейтимо, допомагаємо, волонтеримо і підтримуємо всіляко, як ми тільки можемо. Друга річ, про яку я хотів з вами поговорити, це те, що російські санкції все-таки діють, і те, що російські олігархи почали виходити з ініціативами там подарити банк, ще щось. Дивіться, це все говорить про те, що санкції є і працюють, і вони по них давлять, але це не говорить про те, що ми повинні ці подачки брати. Їхній банк сьогодні коштує нуль. Він і так може бути націоналізований. Не треба нам з барського плеча розповідати, що ти нам щось подариш. Ми можемо забрати і так. Ви знищили частину нашої інфраструктури, і ви за це заплатите. Все. Тому зараз ось ці ініціативи, зараз, до речі, прийшли Гроші з Саудівської Аравії 400 мільйонів заявили в офісі Мухаммеда бін Салмана, коронованого наслідного принца Саудівської Аравії, який управляє цією країною, про те, що надійшло 400 мільйонів. Дуже дякуємо за ці гроші, але є дуже великий сумнів, що це його гроші. Чи не заходять це гроші Абрамовича за те, щоб в Україні з нього зняли санкції? Тому що Бін Салман, який взагалі не вникав в наше питання і, можливо, навіть не до кінця розуміє, де знаходиться Росія і Україна, тут захотів дати 400 мільйонів. Жодного разу нічого не давав. А тут 400. Тобто може бути схема, тому що Бін Салман відомий в світі як переговірник, відомий в світі як людина, яка хоче війти в світові еліти. Ви можете знайти дуже багато згадувань про те, що він допомагав свого часу Дональду Трампу повернути росіянам борги через Риболовлєва, викуповуючи, там дуже складна схема була з Джаредом Кушнером, викуповуючи картину «Спаситель», яка б коштувала 400 мільйонів, всі говорили, що вона стільки не коштує, не факт, що вона правдива. Ну і, скажімо, далі там ця була історія така дуже-дуже сумнівна, і це якраз таки його зв'язки з росіянами і зараз можуть зіграти йому на руку. Ну і, скажімо так, тому треба дуже аналітично і прискіпливо ставитися до всіх таких подарунків. Окей, гроші хай йдуть, але ми точно не повинні з них знімати ніяких санкцій. Тому що ми розуміємо, що є список олігархів, які дуже хочуть, щоб Україна зняла санкції. Для чого? Для того, щоб вони потім прийшли в Європу і сказали: дивіться, вони перші зняли, знімайте тепер ви. І знімайте зі всіх. Розумієте? А зі всіх ми повинні збити мінімум трильйон. Тому що вони знищили нашу інфраструктуру, вони вбивали наших людей, вони знищували нашу державність. От, і намагалися як мінімум це робити. Друга річ – це те, що Мільнер, путінський пьос, <laughs> заявив про те, що їм буде швидше відбудувати <laughs> Північний потік. Розумієте, дуже смішно. Росіяни намагалися шантажувати Європейський Союз, що, мовляв, у нас там аварія, але трошки переграли, і зараз там тільки одна ниточка йде. Путін намагається через Південний потік постачати газ, але він вже там практично нікому не треба. Ну і найголовніше, росіян заміняє Катар, Штати, скраплений газ через Польщу, Норвегія і частково Венесуела. Європейський ринок переформатувався за це літо. І Путін сьогодні не є таким супервеликим, супершантажером. Вони обіграли його. І вони грають зараз без нього. Якщо будуть в них якісь дирки, які потрібно буде затикати, да, будуть брати Путіна. І те, що Мільнер каже, ми готові там постачати через цю одну ниточку, і Путін теж казав, що ця одна ниточка ще залишилася. А всі кажуть, ні, вже не треба, дякуємо. Супер, нажилися. І, до речі, стаття Бореля, про яку ми з вами говорили, теж вона про це, що все, Європа міняється. Ну і ще одна тема, яку я хотів з вами обговорити. Ілон Маск заявив, що не буде фінансувати в Україні Starlinkи, що все, типу, його волонтерство завершилось, він втомився, пішов в депресію.
Насправді ситуація більш глибока. Ну і там звинувачують зараз Мельника, нашого екс-посла в Німеччині, який йому сказав «fuck off», ну, скажімо так, м'яко перекладаючи, завали, закрий рот, типу. Але там насправді, ну, Мельник не правий, низько, так не можна робити. Його треба всім дякувати, хто допомагав, навіть якщо він зупинився допомагати, але все рівно треба дякувати. Проте ситуація складніша, ніж просто Маск не хоче там покрити борг 80 мільйонів. Для Маска, якого статок там під 300 мільярдів, це, ну, типу, повечеряти десь в Нью-Йорку, Техасі чи в Каліфорнії. Ситуація інша. Я думаю, що це йдуть тертя між ним та урядом Байдена. Друга річ, в Маска йде розслідування проти нього, кримінальне, до речі, там за спробу купити Твіттер і там деякі махінації, які він намагався прокрутити. Ну і третє, дійсно не виключаємо вплив Путіна. Тобто дзвінок більш за все був, раз Маск зараз намагається ось так себе вести проти України. Да? От, тому дивіться, з Маском все просто, він хайпажер, він намагається зараз більше медійно відігрувати, це типовий інфобізнесмен. Типовий інфобізнесмен. От, але дуже важливо Україні не втратити цей зв'язок, який є. Так, є кілька сценаріїв, в тому числі і те, що Штати можуть заплатити, те, що ми самі можемо заплатити, те, що ми можемо просто взяти банку на монобанку, да, і взяти її зібрати. І по світу можна зібрати. Україна збирає сьогодні по світу мільярди. Давайте чесно, тому 80 мільйонів ми закриємо. Правда, Маск пішов далі і сказав, що Росія в космосі хоче збити його спутники, від яких живиться інтернетом Starlink. Ну і, типу, може не бути, що це Путін хоче знищити, Маск вже не хоче бути крайнім. Ну, але це проблеми Маска. І, знаєте, дуже дивно спостерігати за цією людиною, тому що він от саме так себе веде, дуже низько, дешево. Але, скажімо так, Бог з ним. Друзі, дивіться, віримо в ЗСУ, надіємося і тримаємо пальці за сьогоднішній тиждень за Херсон. Да, з понеділка будемо чекати протягом тижня на дуже круті-круті новини з нашого українського півдня, з нашої Таврії, з Херсонщини. Ну, от, але питання до вас наступне. Як ви вважаєте, Маск от зараз грає дурня в інфопросторі через те, що він говорив з Путіним, чи є інша причина, наприклад, внутрішні перипетії в Сполучених Штатах, а Україна просто як привід поскандалити? Напишіть, будь ласка, в коментарях, а також напишіть свої побажання нашим Збройним силам України в їх контрнаступі на Херсон. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, дзвіночок, і ми з вами будемо на зв'язку. Дякую вам.